Протягом минулої доби, повідомляє ХОВА, ворожих ударів зазнали місто Харків і чотири населені пункти Харківської області. Внаслідок обстрілу в селі Зарічне Старосалтівської громади постраждали 65-річна жінка і 10-річна дівчинка. Ворог атакував БПЛА Київський і Шевченківський райони Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: один КАБ, три БПЛА типу «Герань-2», 4 БПЛА типу «Молнія», один FPV-дрон, 16 БПЛА тип «Встановлюється». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено адміністративну будівлю. У Куп'янському районі в селі Старовірівка пошкоджено приватний будинок. У Чугуївському районі в селі Зарічне пошкоджено автомобіль. В селищі Старий Салтів багатоквартирний будинок. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 66 людей. Залишилися 42 людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 14 тисяч 716 людей. 14 мешканців міста Куп'янськ ввечері 13 грудня зусиллями Сил оборони України та Служби безпеки України евакуйовано в місто Харків. Серед евакуйованих троє неповнолітніх. Протягом доби, звітує ДСНС, рятувальники Харківського гарнізону здійснили 30 оперативних виїздів. На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожим обстрілом. 13 грудня ворог завдав удару безпілотником по центральній частині міста Харкова. Влучання було у дах чотириповерхової адміністративної будівлі. Сталося загоряння на площі 2 квадратних метрів. Пошкоджено покрівлю. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 41 одиницю вибухонебезпечних предметів. Упродовж доби зафіксовано 154 бойові зіткнення. На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили 9 атак противника у районах населених пунктів Приліпка, Вовчанськ та у бік населених пунктів Синельникове і Вільча. На Куп'янському напрямку вчора відбулося дві атаки загарбників. Наші оборонці відбили штурмові дії противника у бік населених пунктів Піщане та Моначинівка.